Передусім необхідно знати, що є порівнювані поняття та непорівнювані поняття. Чим вони відрізняються? Порівнювані поняття мають спільне родове поняття, а непорівнювані поняття – це такі поняття, які занадто далеко одне від одного. Наприклад, якщо ми порівнюємо смартфон та ноутбук, то це має сенс, бо і те, і інше є технічним пристроєм. Але якщо ми порівнюємо смартфон і теорію відносності, то тут близького родового поняття до цих двох понять ми не знайдемо. В такому випадку порівнювати занадто далекі за своїм смислом речі немає ніякого сенсу. Також поняття бувають сумісні і несумісні. В чому відмінність? Сумісні – це поняття, обсяги яких повністю або частково збігаються. А несумісні – це ті поняття, обсяги яких не збігаються, тобто це поняття, обсяги яких не мають жодного спільного елемента. Приклади. Коли ми кажемо про сумісні поняття, це, наприклад, такі пари понять, як фільм і серіал, учень і трієшник, доктор і окуліст, Вільям Шекспір і автор Ромео і Джульєтти. Це є поняття, які є сумісними. Давайте розглянемо несумісні поняття. Наприклад, вегани і м'ясоїди. Наприклад, обґрунтований вирок і необґрунтований вирок. Прихильники нових технологій і противники нових технологій. Це будуть несумісні поняття. Які бувають сумісні поняття? Бувають поняття, які є тотожніми, є поняття, які є перехресними, і є ті поняття, які є підпорядкованими та тими, що підпорядковують. Зараз ми розглянемо кожен з цих різновидів. Що відбувається у відношенні підпорядкування? Ми бачимо два поняття, обсяг одного з яких повністю входить в обсяг іншого поняття, але повністю його не вичерпує. В даному випадку ми, наприклад, можемо побачити взаємозв'язок між поняттями комп'ютер та ноутбук. Тобто ноутбуки є комп'ютерами, але при цьому є і інші комп'ютери, окрім ноутбуків. Звертаю вашу увагу, що підпорядковане поняття можуть помилково розглядати не як видове поняття, що входить в обсяг родового поняття, а як частину цілого. Таке буває. Нагадаю, що відношення роду і виду відрізняється від відношення цілого та частини. Наприклад, відношення, яке є між поняттями ноутбук і комп'ютер, відрізняється від того відношення, яке є між поняттям комп'ютер та клавіатура.
Звісно, кожен ноутбук – це комп'ютер, але клавіатура – це не вид комп'ютерів, а лише частина деяких з них. Отже, дуже важливо не плутати відношення роду та виду та відношення цілого та частини. Щодо відношення підпорядкованого поняття до того поняття, що підпорядковує, то тут є певне правило. Правило підпорядкування полягає в наступному. Те, що притаманне поняттю, яке підпорядковує, те притаманне і підпорядкованому поняттю. Але не все, що притаманне підпорядкованому поняттю, можна знайти у понятті, яке підпорядковує. Отже, правило, якому варто слідувати. Ще одне відношення між сумісними поняттями – це відношення тотожності. Які поняття є тотожніми? Це ті поняття, у яких обсяги повністю співпадають. Давайте розглянемо такий приклад. Перше поняття – автор пісні «Льоду та вогню». Друге поняття – письменник, за романами якого зняли серіал «Гра престолів». Дані два поняття за своїм обсягом вони є тотожніми. Отже, це відношення тотожності. Адже і перше поняття, і друге поняття має на увазі одну і ту саму особу, саме письменника Джорджа Мартіна. Також з-поміж суміжних понять можуть бути перехресні поняття. Наприклад, студенти та відмінники. Не всі студенти є відмінниками, але серед студентів є відмінники. А серед відмінників не всі є студентами, але є й студенти. В такому випадку ми бачимо, що обсяги частково співпадають. Переходимо до несумісних понять, які у нас тут є різновиди. Це ті, що протирічать, протилежні, а також супідрядні поняття. Які поняття є тими, що протирічать? Два поняття, зміст одного з яких повністю заперечує зміст другого поняття, а сума обсягів їх двох повністю вичерпує обсяг їх родового поняття. Коли ми бачимо таке відношення, це два поняття, які протирічать одне одному. Наприклад, колір як родове поняття і такі видові поняття, як білий та небілий. Якщо ми бачимо таку ситуацію, білий та небілий, це означає, що дані два поняття повністю вичерпують обсяг свого родового поняття, оскільки у обсяг поняття не білий входять всі кольори, окрім білого. Це і зелений, і синій і так далі.
А ось з протилежними поняттями ситуація інакше. Давайте розглянемо нашу ситуацію. Колір і два поняття. А перше поняття у нас буде білий, а друге поняття буде чорний. В даному випадку ми бачимо, що ці два кольори не вичерпують повністю обсяг свого родового поняття. Окрім білого кольору, окрім чорного кольору, є ще й синій, зелений, червоний та інші кольори. Отже, коли ми бачимо несумісні поняття, які входять в обсяг поняття, яке підпорядковує, але повністю всього його обсягу не заповнюють, в даному випадку ми бачимо протилежні поняття, і це дуже важливо не плутати їх з тими поняттями, які протирічать. Щодо протилежних понять є певні правила, їх чотири. Отже, перше правило звучить так. Протилежні поняття не можуть бути обидва істинними. Що це означає? Давайте розглянемо приклад. Якщо встановлено, що конкретна коробка важка, то протилежне поняття про дану коробку легка буде неправдою. Отже, якщо ми встановили, що коробка є важкою, то протилежне до нього легка буде в даній ситуації, в даний конкретний час неправдою. А далі друге правило. Протилежні поняття можуть виявитися обидва хибними. Приклад. Візьмемо протилежні поняття високий зріст і низький зріст. І розглянемо їх на прикладі нашого приятеля, який є середнього зросту. І одне протилежне поняття, і друге протилежне поняття є в даному випадку помилковими. Таке буває. Далі розглянемо третє правило. З істинності одного протилежного поняття необхідно слідує хибність другого поняття. Якщо істинно, наприклад, що швидкість інтернету в цій мережі низька, то протилежне твердження, що в даній мережі швидкість інтернету висока, є помилковим. Зрозуміло. І останнє четверте правило. Звучить так. З хибності одного протилежного поняття не слідує ані істинність, ані хибність іншого протилежного поняття. Ось тут часто бувають помилки. Давайте розглянемо приклад. Якщо помилкове твердження, що дана піца гаряча, то протилежне твердження «дана піца холодна», нічого певного щодо цього ми сказати не можемо, оскільки є дві можливості. Дана піца може бути холодною, а може бути теплою. Отже, коли у нас два протилежних поняття, з хибності одного з протилежних понять не слідує ані істинність, ані хибність іншого протилежного поняття. Бо Коли ми кажемо про протилежні поняття, то тут є ще можливість. Можливість, що між цими двома протилежностями є щось середнє. Якщо у нас піца не є гарячою, то ми не знаємо, дана піца є теплою або холодною. Ну і нарешті супідрядні поняття. Наприклад, коли ми кажемо про таке родове поняття, як комп'ютер, і вказуємо, що в межах даного родового поняття є у нас два таких поняття, як ноутбук та планшетний комп'ютер. Ноутбук і планшетний комп'ютер в даній ситуації будуть супідрядними поняттями. Що таке супідрядні поняття? Обсяги понять складають самостійні, не співпадаючі один з одним частини родового поняття, які в рівній мірі підпорядковані даному родовому поняттю. Коли ми бачимо таку ситуацію, це означає, що у нас супідрядні поняття. Щодо таких понять є теж певні правила. Їх два. Перше правило – ці поняття повинні бути найближчими видами одного спільного роду. І друге правило – ці поняття не мають знаходитися у відношенні часткового збігу. Якщо наші поняття відповідають даним правилам, тоді ми можемо сказати, що це саме супідрядні поняття. Далі я пропоную вам попрактикуватися у застосуванні знань щодо логічних відношень між поняттями. Для цього ми з вами почитаємо невеличкий уривок діалога Федон. В цьому діалозі, який був написаний Платоном, йдеться, зокрема, і про логічне відношення, в якому знаходяться два поняття, а саме поняття життя та смерть. Нагадаю, в цьому діалозі йдеться про останній день в житті Сократа. І ось Сократ, перед тим, ніж випити цикуту, він зі своїми друзями обговорює, а що ж таке життя, що таке смерть і в якому відношенні вони знаходяться. Отже, спочатку я прочитаю невеличкий уривок, ви, будь ласка, послухайте, і потім ми з вами поміркуємо над тим, в якому ж саме відношенні знаходяться ці два поняття – життя та смерть. Що це? Це поняття, які є протилежними, або це поняття, які знаходяться у відношенні протиріччя, або це перехресні поняття, або ще якісь там багато варіантів. Отже, Сократ таку веде розмову зі своїми друзями. Сократ каже, якщо наявні дві протилежності, то чи обов'язково одна протилежність виникає з іншої, їй супротивної? Наприклад, коли що-небудь стає більшим, то тут із необхідності напрошується питання, чи спочатку воно не було меншим, а згодом із меншого стало більшим. Отже, коли що-небудь стає меншим, то спочатку воно, звичайно, було великим, а потім уже стало меншим. Так? Його друзі відповідають: так.
Далі Сократ каже, в подібний спосіб слабке виникає із сильного, а швидке з повільного. Йому відповідають друзі, безперечно. Сократ продовжує далі. Коли що-небудь стає гіршим, то чи не з кращого? Коли щось стає справедливішим, то з несправедливого, чи не так? Таким чином, каже Сократ, маємо підстави зробити висновок, що все виникає як протилежне з протилежного. Також Сократ каже, оскільки завжди є пара протилежностей, то тут можливі два перехідні стани від однієї протилежності до другої або навпаки від другої до першої. Так, наприклад, коли є більша річ і менша річ, то тут можливе зростання і зменшення. Тож про першу ми говоримо, що вона зменшується, а про другу, що зростає. Хіба це правило, каже Сократ, не стосується роз'єднання і з'єднання, охолодження і нагрівання і взагалі всіх інших подібних явищ? Хоч інколи ми не можемо відшукати відповідне слово в тому чи тому випадку, але в дійсності завжди буває саме так. Протилежності виникають одна з одної, і перехід цей буває взаємний. Так розмірковує Сократ. Після цього невеличкого вступу Сократ переходить до того питання, яке його цікавить. Він каже, як ти гадаєш, чи життя – це протилежність смерті? Його співбесідник Кебет відповідає, гадаю, що так. Сократ продовжує, і що ці протилежності виникають одна з одної? Кебет каже, так. Отже, живого що виникає? Мертве, сказав Кебет. А що з мертвого? Запитав Сократ. Мушу погодитися, що живе, відповів Кебет. Виходить, Кебете, що всі люди, в тому числі живі люди, виникають з мертвого. Видно так, каже Кебет. Отже, наші душі перебувають в Аїді? Мабуть, так. Також Сократ розмірковує наступним чином. Як ти гадаєш, чи має життя свою протилежність, як сон є протилежністю пильнування? Звичайно, має. Яку саме, запитує Сократ. Смерть, сказав Кебет. Отже, каже Сократ, якщо вони протилежності, то виникають одна з одної, і між двома цими протилежностями наявні два перехідні стани. Саме так, каже Кебет. Отже, моє запитання до вас буде наступне. Чи правий Сократ в тому, що між життям та смертю є відношення протилежності? Ви можете натиснути зараз на пробіл та певний час подумати. Далі ми з вами будемо розглядати різні можливості. Звертаю вашу увагу, що, звісно, тут було б корисно розглянути різні логічні відношення. Сократ каже про протилежність, однак, можливо, тут є протиріччя.
Нагадаю, що взагалі-то є дві групи понять, які ми з вами розглядали. Є сумісні, є несумісні. Серед сумісних понять, що у нас є? Підпорядковані є, тотожні, перехресні. А серед несумісних понять, що у нас є? Протилежні, супідрядні та ті, що протирічать. Будь ласка, подумайте, в якому ж саме, на вашу думку, в якому саме відношенні знаходяться ці два поняття – життя та смерть? Ну що ж, мабуть, ви сформулювали певну відповідь, яку ви вважаєте правильною. А я далі хочу разом з вами розглянути декілька варіантів відповідей на це запитання. Розпочну ось з чого. Давайте спробуємо розглянути, а можливо, життя та смерть – це супідрядні поняття. Нагадаю, супідрядні поняття – це такі поняття, де обсяги складають самостійні, не співпадаючі один з одним частини родового поняття, які в рівній мірі підпорядковані даному родовому поняттю. У нас є поняття життя та смерть. А що є родовим до цього? Ну, мабуть, буття. В бутті буває у нас і життя, і смерть. Чи є вони супідрядними? Чи є вони самостійними, не співпадаючими один з одним частини родового поняття, які в рівній мірі підпорядковані даному родовому поняттю? Мабуть, ця версія заслуговує на певну увагу. Давайте розглянемо і інші версії. У Тараса Шевченка є вірш з назвою «І мертвим, і живим, і ненародженим». Так ось, ненароджені – це живі? Ні. Ненароджені – це мертві? Буцімто ні. Мертві – це ті, що були живими раніше. А чи є ненароджені тими, хто раніше були мертвими, до того живими, Сократу ще потрібно довести. Він каже про реінкарнацію. Отже, окрім мертвого, живого, є ще те, що не було. А що є тим, що протирічить живому? Якщо ми розглянемо живе та неживе як поняття, що протирічить. Що протирічить живому? Неживе. Але неживе – це не тільки те, що вже не живе. Неживе – це те, що вже не живе, плюс те, що ще не живе, плюс те, що не було і не буде жити. Ну, що, наприклад, базальт. Базальт ніколи не був живим і він не буде живим. Далі ми можемо казати і про відношення підпорядкування в даному контексті. Наприклад, розглянемо такі два поняття, як неживе та мертве.
Справа в тому, що в даному випадку мертве не є тотожнім неживому. Мертве є підпорядкованим поняттям щодо поняття неживе. В даному випадку обсяг одного поняття входить в обсяг іншого поняття, але не вичерпує його. В такому випадку це у нас відношення підпорядкування. До речі, нагадаю, що щодо таких понять існує певне правило. Те, що притаманне поняттю, яке підпорядковує, те притаманне й підпорядкованому поняттю. Але не все, що притаманне підпорядкованому поняттю, можна знайти у понятті, яке підпорядковує. Справа в тому, що мертве – це що у нас? Мертве – це те, що було живим і потім померло. Але чи можемо сказати, що все неживе таке? Звісно, дуже багато неживого, яке ніколи не помирало, бо воно від початку є тим, що не є живим. Отже, давайте підсумуємо наші розмисли про живе та неживе. А в даному випадку я пропоную розглянути таке родове поняття, яке називається те, що є. Так ось, в те, що є, входить що у нас? І живе, і неживе. Але при цьому неживе можна поділити на три частини. В неживому є те, що не було і не буде живим. В неживому є те, що ще не живе, як там казав Тарас Григорович, ненароджені. А також в неживому є те, що вже не живе, те, що померло. До речі, а чому, коли ми розглядаємо зв'язок між поняттями життя та смерть, ми кажемо тільки про родовидове відношення? Можливо, тут варто подумати ще й над тим, що це може бути зв'язком між цілим та частиною. Може, смерть є частиною життя? Справа в тому, що життя закінчується смертю як її кінцівка, як завершення. Невід'ємне завершення життя живої істоти. Це перехід у небуття. Так може, варто розглянути життя як певну сукупність етапів, серед яких є такі: народження, дитинство, юність, зрілість, старість і смерть. Є тут ще одне ще цікаве запитання. Смерть – це, власне, момент чи це тривалість? Зміна одного року іншим відбувається між 23 годиною 59 хвилиною 31 грудня та 1 хвилиною 1 січня. Це дуже невеличкий часовий проміжок. А смерть – це те ж саме? Тобто людина померла і все?
Або ми можемо сказати, що смерть тягнеться від кінця життя і далі. Тобто смерть Сократа, вона тягнеться і далі. Або смерть Сократа – це певний проміжок, невеличкий проміжок, так само, як один рік змінюється іншим. Якщо ми можемо сказати, що смерть тягнеться від кінця життя і далі, чи має вона межу у часі? Чи вона тягнеться в майбутнє до нескінченності? Тут є над чим подумати. Власне, перехід є частиною того, що закінчується, чи частиною того, що починається? Чи смерть не є частиною ані першого, ані другого? Тут є багато можливостей. Може, вмирання – це частина життя, а смерть – це те, що починається після того, як життя завершено. Смерті справді не буває без життя, бо померлим ми називаємо лише те, що було живим. Те, що не було живим, воно не може померти. Сократ каже, що якщо наша смерть походить із життя, то життя походить зі смерті. Чи так це? Давайте розглянемо дві схеми. Першу запропонував Сократ, а друга є альтернативою до нього. Отже, що пропонує Сократ? Він каже, що живе змінює мертве, а мертве змінює живе. Власне, це традиційні погляди давніх греків на це питання. Що вони казали? Вони казали про те, що після смерті душа людини, вона потрапляє до Аїду, або на Асфоделіві луки, або в Тартар, або в Елізіум. Після того, як певний проміжок часу душа перебуває там, вона повертається до світу живих, вселяючись в те чи інше тіло. А після цього, проживши певне життя, вона повертається знову до Аїду і так далі. Тобто це певний колообіг душі. Коли ми кажемо з вами про цю ситуацію, то це мертве, живе, живе, мертве. А що ж у нас на думку фізіологів? На думку фізіологів все дещо інакше. Людина з'являється в результаті злиття сперматозоїда та яйцеклітини, які є чим? Які є живими клітинами, які виготовлені в живому організмі. Таким чином виходить, що життя виникає з чого? З життя, живого, не з смерті виникає життя. Воно виникає, власне, живого. І відбувається це з незапам'ятних часів. Тобто живе породжує живе.
Власне, а що таке живе? Коли ми кажемо про живе, то у підручниках з цього приводу пишуть наступне. Живе – це те, що отримує енергію з довкілля та використовує цю енергію на підтримку та посилення своєї впорядкованості. Живе – це те, що зростає, живе – це те, що реагує на подразники, живе – це те, що відтворює себе. Ось що таке живе з точки зору науки. Тут є ще одне запитання, про яке варто подумати. Власне, а коли живе стає людиною? З юридичної точки зору, на певному етапі розвитку ембріон починає розглядатися як людина. Тобто до цього моменту, в різних країнах це по-різному, до цього моменту ембріон – це щось живе, тільки живе, але коли проходить певний час в розвитку ембріону, наприклад, 3 місяці або менше, ми можемо сказати про те, що це вже людина. З цього часу це не просто живе, це жива людина. А що таке людина? Без відповіді на це запитання ми не зможемо розібратися в тому, а чим є життя та смерть та як вони пов'язані. А справа в тому, що існують різні концепції того, чим є людина. Або людина – це лише організм, це фізикалістська концепція, і тут все зрозуміло. Зі смертю людини що? Ну, зі смертю людини, власне, ми можемо сказати, що все закінчено. Той обід, який був з'їдений, він не може стати нез'їденим. Той будинок, який згорів, він не може стати тим, що не згорів. Тобто, якщо людина жива і вона є лише організмом, то після смерті організму, власне, все закінчується, так кажуть фізикалісти. Але є і інший погляд, дуалістичний погляд на це питання. В цьому розрізі ми можемо сказати, що людина – це, по-перше, душа, по-друге, це тіло. Коли у нас тіло вмирає, але душа продовжує жити. Отже, коли ми кажемо про те, як пов'язане життя та смерть, нам необхідно зрозуміти, а що ми вважаємо людиною. Якщо це дуалістичний погляд, то це один зв'язок. Якщо це у нас фізикалістський погляд, то це інший зв'язок. На думку віруючих людей, зі смертю людини людина продовжує жити, оскільки людина – це зовсім не тільки тіло, а в першу чергу людина – це душа. Саме душа є тим, що є особистістю людини. І ось коли відбувається смерть, що вона робить? Смерть – це те, що стосується тіла, але це не те, що стосується особистості, це не те, що стосується душі людської. В даному випадку можна було б пригадати цю історію про гусінь та метелика.
Коли гусінь перетворюється на метелика, гусінь не вмирає. Вона трансформується у метелика. Те, що було в ній усередині, продовжує жити. А те, що було ззовні, відмирає, кардинально змінюючись. Отже, коли ми кажемо про стосунок між поняттями життя та смерть, передусім необхідно розібратися в тому, а що ми з вами розуміємо під життям, під смертю, а також під тим, що вмирає або не вмирає. Коли ми кажемо про логічний зв'язок між поняттями, передусім необхідно уточнити зміст даних понять. Необхідно зрозуміти, про що саме ми з вами міркуємо. Після цього ми можемо сказати вже про логічні відношення. І в залежності від того, що ми розуміємо під життям, що ми розуміємо під смертю, у нас, звісно, будуть різні відповіді на запитання, який зв'язок є між життям та смертю. Те ж саме стосується і будь-якого іншого порівняння між поняттями. Будь-які два поняття перед тим, ніж ми будемо встановлювати, який зв'язок між ними, нам необхідно зрозуміти, а що саме є першим поняттям, а що саме є другим поняттям. Тільки після цього ми можемо вже казати про логічні відношення між ними.